Чорногорія 8 років. <clears throat> Північна Македонія 19 років. Ага. Албанія 10 років. Словаччина 5 років. Хорватія 10 років. Що це я вам зачитую? <clears throat> А це час, який минув від подачі заявки цих країн до НАТО до моменту їх включення в Альянс. Цей термін, він варіюється від держави до держави, але, як правило, не буває дуже швидким. В умовах, коли кілька, ми знаємо нібито про 7, а їх може бути і більше, може бути менше, достатньо одної країни, яка упреться і буде проти, Україна може розтягнути вступ до НАТО на тривалий-тривалий час. І ось я читаю повідомлення Володимира Олександровича про те, що коли Україна отримає запрошення в НАТО, це стане нездоланною захисною стіною від імперських амбіцій Росії. Хотілося б вірити, але я можу повторити перелік країн і те, як довго вони йшли до остаточного вступу в НАТО. А тепер давайте подумаємо з вами. А НАТО як буде брати Україну разом з тимчасово окупованими територіями, ну, одразу себе кидаючи в жерло війни? Ну, це ж напад на країну НАТО, значить, країни НАТО повинні відправити війська, воювати за Крим, за Луганську, Донецьку, частину Запорізької, Херсонської і так далі областей. Правильно? Я нічого не попутав. Чи будуть вони це робити? Як ви думаєте, будуть вони це робити? Відповідь – ні, не будуть. А тому і йдуть розмови про те, що, можливо, буде якесь утворення, це не приєднання до НАТО, а якась така система забезпечення оборони, там, безпеки, прикриття, але тільки ту, яку офіційно контролює Київ, не тимчасово окуповані території. А тепер поставте собі одне просте питання. А що буде Російська Федерація робити весь цей час, поки там думають, і вони будуть знати, бо про це розкажуть всі наші експерти, і це всі будуть знати, що НАТО буде поширюватись тільки на територію, яка є контрольована Києвом. От як ви думаєте, напишіть в коментарях, що буде робити Російська Федерація весь цей час? Як ви думаєте?
Поки ви думаєте, я підкажу. Вони будуть робити те, що і роблять зараз, але більшими темпами, тому що вони будуть знати, що це їх фактично останній шанс вихватить в Україні ще більше територій. А тому ті плани, які опублікував Більд, про те, що Російська Федерація нібито планує окупувати Запоріжжя, Дніпро, Харків і ще кілька міст великих і менших, вони можуть бути якраз реальністю. Вийшовши на зону по Дніпру, Російська Федерація зупиниться. І вони, власне, заберуть те, про що вони заявляли з самого початку, що це їхні нібито території, вони мають на них бачення, і саме так все може і закінчитися. І вся ця історія відбувається з однієї причини. Ми не хочемо зупиняти бойові дії, ми не хочемо говорити про зупинку бойових дій, ми не сідаємо за стіл перемовин, бо ми не домовляємося з терористом, тому терорист забирає наші території. Сьогодні вже була інформація про окуповані нові міста. Російські військові вже катаються по деяким містам ще вчора контрольованим Україною. І цей процес невблаганно триває. То я у вас ще раз запитую, як ви думаєте, що буде, коли Україна отримає офіційно запрошення в НАТО і почне виконувати купу домашніх завдань, які супроводжують цей процес? Це вже мовчу там за ратифікацію, узгодження і мовчу за те, що для того, щоб прийняли країну в НАТО, потрібно, щоб всі країни одноголосно прийняли цю країну до НАТО. А тепер поставте собі ще одне питання. А є серед країн НАТО такі, які будуть грати на боці Путіна? Відповідь – так. І ви ці країни чудово знаєте. І от поки він не виконає все те, що він хоче, вони можуть блокувати вступ України до НАТО. А потім, коли це станеться, не дай Бог, вони розблокують, і ми отримаємо Україну без тимчасово окупованих територій. І питання в тому, що після цього ми отримуємо тотальне табу на повернення цих територій. Навіть коли Путіна не стане, то ми не зможемо ні військовим, ні будь-яким іншим шляхом намагатися ці території забрати. Бо таким чином ми можемо спровокувати війну, а перша стаття Північно-Атлантичного альянсу говорить, що члени НАТО не мають права робити щось, що провокуватиме війну. Уявили собі, от обмалювали всю цю ситуацію. Тому моя точка зору, ситуація з НАТО потребує дуже суттєвого, глибокого аналізу. Аналізу, який відповість на питання, чи не робить дискусія щодо НАТО цю війну жорстокішою, чи не робить ця дискусія щодо НАТО війну, яка є в Україні, довгою, і чи потрібно буде нам НАТО, якщо ми втратимо третину України. Але до чиновників не достукатись, у них своє в голові, і ми з вами хоч і живемо в демократичній державі, але кожен чиновник нав'язує свою волю і своє бажання. Я не знаю, що там думають чиновники, я не знаю, що радять Володимиру Олександровичу, але я би радив дуже гарно подумати, чи потрібно нам те НАТО, якщо воно може привести до ось такого сценарію. Не забувайте підписуватись, і я чекаю на ваші коментарі.